Ой-ой-ой, оце я халепи натворив. Це що за? Ай-яй-яй! Ні-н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 і. Я потім приведу сюди твою матір, і я покажу тобі. А ну, давай, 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 давай. Побалуйся, побалуйся мені тут. Ух ти йо! Так, хп дуже мало. Одне сердечко. Фух. Так що, друзі, ви на волі! Ідіть за мною! Я ваший володар! Так, друзі, зараз екстрене вімкнення, я тільки зайшов на світ і тут з'явились фантоми. Так, зомбі мій чел ще є. Ух ти йо, пішов геть. У мене, до речі, класний зачарений меч. Ну як зачарений? Він, ну, не прям щоб зачарений, але і непоганий. Так, де вони? Ось один. Мені стопудово треба вовну шукати вже. Я впав до. Дай! Саня! Обережно! Так, я кожному дав по удару. Я сподіваюся, що все буде супер. Так, ось мої ягоди. Це просто шок. Тільки зайшов, думав, зараз підготуюся. Уже придумав, що мені треба буде робити. А тут у мене засідка. Мені вже 100% треба ліжко. Я не знаю, де мені взяти вовну. Пішов геть. Я не думав, що їх так легко буду вбивати з цього меча за два удара. Прикинь, це бомбезно. Так, ягід у мене купа. Що тоді можна придумати зробити? Першим ділом ви мені розказали, як мені набрати рибу у воду. Розказую, показую. По-перше, треба лаву розлити тут. Отако бемц і закрити її відразу, щоб, ну, на всякий випадок не було ніякої халепи. В общем-то, що треба зробити? Треба просто взяти, дойти до рибинки і тицнути по ню, і ми візьмемо її у відерку. Правильно? О, все. Так, і я можу тепер відкривати якісь біоми з рибою в воді. Ось, наприклад, ось цей, да? А таке відро лишив їм. Обалдеть, 108-й чанк я відкрив, непогано. В общем, це перший нюанс. Наступний нюанс, ви мені розказали, як мені отой кругляк такий в листі зробити і добути. Перший момент — це те, що він може заспавнитись не тільки в данжах, а й на поверхні, просто кубики можуть лежати. Це я зрозумів. Наступний прикол заключається в тому, що його можна скрафтити. І скрафтити не складно. Треба просто знайти якусь лозу чи ще щось. Ну, коротше, там отой біом, що ми знаходили, там де все, там де мох, оця вся двіжуха. І можна разом з нею скрафтити оцей блок. І це було б дуже класно. Проте є певні проблеми. По-перше, зараз ніч і нема що робити нам на вулиці. У мене є трохи кісток, купа яєць, які я би, якщо чесно, використав би. Так, давай так. Ух ти що? Ні, курей у мене супер, проте я провтикав тільки що дуже багато. Але у мене їх прям уже. Ой, вибач. <laughs> Я не хотів. В общем-то, я що хотів зробити? Першим ділом хлібчик сюди. Потім у мене є трішки ниток, у мене є одна біла вовна. Я можу спробувати познаходити павуків і добути трішечки ниток. Ну як трішечки, ну прям постаратись добути багацько, тому що мені потрібно ще два, і потім ще чотири, і в мене буде шість ниток. І коли я зроблю шість ниток, я зможу зробити собі ліжко. В цілому теорія зрозуміла, проте де взяти, то все. Ну і ще було б непогано знайти якихось корів та й овець собі до себе притягнути. Взагалі супер дуже багато ідей, але Як то все зробити точно і швидко, я не знаю. І ще я би дуже хотів спробувати піти в пекло сьогодні. От, аби ми пішли в пекло, було би класно. Проте я не пам'ятаю, де я почав копатися вниз, і це велика біда. Ні, почекай, я тільки що все обходив, і це 100% тут повинно бути. Що в мене тут? Чому в мене тут гравій лежав? <laughs> Ви що, на приколі? <laughs> Ладно, спускаємося нам сюди. Давай візьмемо смолоскипи в руку, бо щит мені поки не потрібен. І ось отут буде зараз ось цей біом, про який ви мені казали, де є оцей мох. А що з ним там точно треба зробити, я, чесно кажучи, не знаю. Так, отут у мене закрито. А ось ой мій прохід в печеру. Да-да-да, це він. Погнали. О, сюди нам надо. Тут я вже бував. І ось ці блоки. Що з ними точно треба робити, я, чесно кажучи, не знаю. Можливо, треба оці ліани, можливо, треба оцей мох. Це я обов'язково подивлюсь, і ми сьогодні обов'язково це все зробимо. Проте поки що я би хотів би дуже сильно спершу знайти лаву. Прям, ну, велике озеро таке. Було би супер. Другий момент, що я би хотів дуже сильно. Ні, меч у мене взагалі суперовий. А другий момент, що я хотів би дуже сильно, це спуститися в пекло. От пекло це було би максимально класний варіант. Пішов геть. Ні, з цим мечем прям супер чітко. Мені подобається, він тупо все нижче. Прикинь, його ще на гостроту 5 накачати. І ще в нього трішечки діамантів вбухати. Кстати, тільки заговорили за діаманти, і ще й павуки тут. Так, нитка. А тут нитка не випала. Ну, на жаль, ні, але зато діаманти є. Сюди. Невже я тут не був? Я тут, напевно, не був. Ось вам і лава, але її треба купити. Он до ще діаманти. Супер! Ми сьогодні обов'язково зробимо стіл зачаровувань. Головне мені знайти лаву і обсідіан. Такс. Тихо, обережно, чуть не помер. Ну, я б не помер, але ну його в баню. І ще було би супер кайло зачарувати на якусь вдачу. Було би класно, проте поки що діамантів добувається дуже і дуже мало. До речі, тут далі, якщо закупитись оцим чанком, то було б непогано. Прикинь, меч суперовий просто. Я так кайфую з нього. Так, ще один скелет. Привіт, друг. Як ти живеш? Надо якось зробити так, щоб я вже точно з одного удара їх убивав. У них не так багато хп лишається. А тут щось у нас світиться. Що це в нас? Я поняв, то просто так отдавало. Ще діаманти! Ви що, на приколі? Ха-ха-ха, скажи ж, ти тут не один. А, ти тут один. Ладно. Ну, непогано. Я б не Я тебе тільки що вбивав. Я тільки що тебе вбивав. Ти на приколі? Друг, іди сюди. Пішов геть. Ні, я все розумію, але я не розумію то. Ага, лава є. Але це мало дуже лави. Мені треба більше. Кріпер, ти часом не знаєш, де в нас вся лава? У. Діамант? Непогано. Один правда, але все рівно непогано. Ой-ой-ой. Оце я халепи натворив. Це що за. Ай-яй-яй! Ні-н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 і. Фух. Це, походу, був той кріпер, про який я вам казав, що є моби такі більш як боси, і вони набагато сильніші. І от, походу, цей кріпер був дійсно сильніший. Проте треба обов'язково зараз спробувати знайти собі озеро лави. Велике. Я колись давно робив тут прохід. Ага, ну і тут якраз оце ось продається цей чанк. А що тут нижче? А тут лава в нас! Супер! Так, треба похавати. І обов'язково залити її водичкою.
Можна поставити тут смолоскипа і починати працювати, бо працювати нам треба буде багато. 10 обсідіана нам треба на портал, і ще нам треба 4 для стола зачарувань. Тому, що хочеться сказати, насправді нелегко, нелегко. І ще я тако подумав, розумієте? По-перше, я побачив в коментарях, що ви писали, що шлях до енду буде дуже цікавий. Скоріш за все, да, він буде дуже муторний. Буде дуже складно все це купувати. Це перший нюанс. Наступний нюанс це як мені зробити незеритову броню. Якщо, щоб зробити незеритову броню, мені по-любому треба знайти варденовську базу. Бо обновили тепер оцю момент, як можна отримати незеритову броню. І зараз, щоб її отримати, треба якийсь оцей орнамент поліпшення. І це просто шок конкретний. Де він береться, я не знаю. Скільки їх там штук можна знайти, я не знаю. Це повна халепа. Так, 9 обсідіана вже є, зараз буде 10, а потім ще всього-навсього 4 штучки. І я зможу піти в пекло. Скоріше за все, там доведеться купувати чанки. І це просто буде щось неймовірне. Давай, Сань, останній, просто останній обсідіан, будь ласка. Давай так, щоб ти його щас підібрав, пішов на поверхню, кайфанув, зробив портал і подивився, що там взагалі відбувається. Так, друзі, всім привіт. До речі, мені казали, що можна кинути блок зомбаку, і він не пропаде. Ну він, походу, блок не сильно хоче підбирати. А що якщо я отако зроблю? Здорово, бери блок. Він не бере блока. Тихо. Лодка. На, все, будеш сидіти тут, ти мене поняв? Ти мене поняв? Через листя горіть не будеш, будеш кайфувати. І блока ти так і не береш, да? Казали, кругляк можна кинути в нього. Ну він не бере кругляк, ладно, хай буде так. В общем-то, що ми робимо? Я думаю, що зовсім супер легко ми можемо зараз зробити собі запальничку. Ось так. Зайві речі ми можемо скинути. До речі, 6 діамантів, нам треба тільки 2. Ми можемо зараз спробувати чуть-чуть кайфанути з нашого меча. Давай отако 2 чисто, 2 витрачаю і все, більше ні. Раз. Два. Ну він не замінився взагалі, він не прокачався. Скільки ресурсів треба туди закинути. Ладно, давай думати, де ми будемо ставити портал. Скоріш за все, я думаю, що було б непогано плюс-мінус десь тут. Якось зробити виріз в стіні, плюс-мінус ось такий. Це ми закриваємо. Цю штуку можна зламати і закрити її. Так, а тут я ставлю обсідіан, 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 обсідіан. І обсідіан. Бем, портал готовий. У нас що тут? Зараз буде вечір. Я поняв, значить будуть знову фантоми. Тому їсти в нас є що. Я думаю, що можна видвигатись в пекло. В цілому я дуже сильно готовий, можна сказати. В мене є щит, в мене є залізні обладунки, меч хороший. І можна пробувати. Погнали. Let's go. Да. Як я і думав. Гаст? Он до він літає. Він хоч сюди не дострелить? Жесть! Просто я в пеклі, тут нема чанків. Так, ну, добре, що тут? Можна купити чанк. <laughs> Незер чанкер, ціль досягнута. Супер. Так, світокамінь. Світокамінь. А де взяти тебе? Світокамінь, де тебе взяти? Ладно, світогриб. Ну, світогриб є. Так. Тут якісь штуки, це не ці, да? Угу. То ліани, це ось вони, правильно? Ось до ліани. Бем, чанк готовий. Так, лоза, це сюди, походу, да? Ага, їх дві треба. Йой.
Так, де хряк? До речі, тут же ж можна ферму хряків зробити. І хавки буде повно. Тихо, де ти? Малий? Я щас буду з тебе знущатись. Ти це розумієш? Іди сюди. Іди сюди, я сказав. Зараз я з тебе познущаюсь. Я потім приведу сюди твою матір. І я покажу тобі. А ну, давай, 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 давай. Побалуйся, побалуйся мені тут. Ух ти йо! Неправильно зробив. Проблема number one. Давай, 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 заходи, заходи. Хорош. Куди пішов? Давай, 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 сюди. Запригуй, запригуй. Давай, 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 давай. Так, хряк, іди сюди. Давай, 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 давай. Заходь. Заходь, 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 заходь. Я знаю, ти хочеш. Не хочеш? Як це ти не хочеш? Опа! Ти у мене в пастки тепер. Я щас сюди скло принесу. І як тільки я знайду твою мамцю, я приведу її сюди. І в тебе на очах її тупо знищу. Ти мене поняв? Ти мене поняв, жучара? Давай так, без капризів різних. Гаст. Ох, це. А я. Хряк, тобі ж кінець! Обалдеть. Пішов в баню! Ти де? Блін, а я лук. В мене є. Одна міцність, просто одна спроба. Я поняв! Хорошо, пішов я за новим луком. У мене в теорії повинні бути. Ні, в пеклі. Цьому взагалі якось невигідно жити в цьому пеклі. Пішли. Я сюди ще точно не готовий. Сюди точно треба йти з луком. Так, фантомів нема. Жесть, який я нуб останній. У мене тупо нема ніяких ресурсів, я ні поспати не можу. Так, у мене є 8 стріл, ось мій лук. Все, Кент, я щас тобі покажу. Щас я відрегенюсь. Бо овечок треба йти шукати днем, но вночі взагалі ніяк. Вночі нема сенсу. Так, гаст, іди ж ти сюди. Ти не вмер? Так, тихо. Пішов геть, поняв? І все, кінець тобі, тихо. Скелет, давай без тебе. Я тут без тебе спробую розібратись. Так, мені треба обов'язково якийсь безпечний вхід, вихід. Незрозуміло, що мені треба, але мені щось треба. Так, сюди треба свині м'ясо. Сюди нам треба, о, блок піска душ. Давай, йди сюди. Бемц! Я щас до кісток зможу дійти. Я буду їсти нормальні речі, кайфові. Так, цю штуку купую. Піглін, йди сюди. Пішов геть, поняв? Ух, йо, це базальтовий камінь, я в шоці, де його взяти? Багаття таке, де, як воно крафтиться, я не знаю. О, зато тут є світокамінь, це дуже хорошо. У мене є блоки? У мене є блоки. Тільки давай все ж таки добудемо звичайних блоків, оцих незеритових, вони дешевше робляться. А ти, чувак, іди сюди, чудік. Щоб ти мені тут не заважав потім, поняв? Так, ще хтось іде, да? Ух, йо, вас багато! Щит, Саня готовий битись. На, пішов геть. Мені байдуже, що ти в броні чи ні, я тебе винищу. Так, що тут у мене? Блоків трохи є. Супер. Все, можна бігти збирати світокамінь. Головне, щоб мене ніякий скелет не застрелив тут по дорозі. Ну, або хоча б не скинув. Так, там далі лава. Фух, це халепа. Так, а я тим часом треба поїсти. Так, я зрозумів, що сюди треба базальт, а сюди треба вогонь оцей синій багаття. Синє багаття. Що це, у мене поки що не відкрите. Я не знаю, де його зараз здобути. Гаст!
Пішов геть. Ти де? Я тебе не бачу. Пішов. Пішов геть! Я щас тебе застрелю. Я його тупо не бачу. Ладно, поки він там бавиться чимось, я буду добувати світокамінь. Давай, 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 давай. Хочеш. Хочеш, Саня? Забираємо його і можна спускатись. Фух. Я вже подумав, мені гаплик, давай поїмо. Бо я ще їм оці ягоди, вони взагалі дуже мало регенять. Мені треба нормальна їжа, нормальний хліб. Так, світокамінь. Сюди. Купив. Не знаю навіщо. Цю штуку не можу купити, що тут? Ліхтарик, так де їх взяти? Я не знаю, як вони робляться. Так, тут камінь, тут багаття, тут ліани, ліани, ліани. От ліани я знаю, де взяти. Слава Богу, я розумію, де брати ліани. Бемц, сюди. Що тут у нас? Непогано. Опа! Свинтус! Свинтуска! Іди сюди, іди сюди. Твій син ще тут? А його нема тут. Ну, тоді вам гаплик обом. А вони ще й битися між собою щас будуть, диви. Бемс, пішов геть. Зато м'ясо свині у мене є на базі, і я можу купити ще й цей чанк. Сюди. Хорош. Так, що тут у нас? Якісь гриби? Світокамінь. Ох ю. Іменно камнем діло. Давай зробимо два, їх тут, напевно, два. А ні, один. Купили. Без толку, звісно, але купили. Давай дерева цього добудемо, щоб придбати далі купу чанків. А прикинь, тут сидіти шукати фортецю. Мені же, щоб знайти тут фортецю, я не знаю, скільки потрібно годин потратити просто. І скільки ресурсів витратити для того, щоб туди дойти. Це спочатку треба розібратись, в яку сторону мені йти. Потім в цю сторону пробувати йти. У мене є, звісно, лайфхак. Але цей лайфхак мене щось взагалі не радує. Ти подиви! Я тут, чесно кажучи, фортеці не бачу. Я бачу бастіон супер далеко. До речі, який теж треба буде купувати, щоб залутати. Боже, як то складно. Тут нема фортеці. Ні, ну може я просто на такому рівні, може вона тут не прогружається, я не впевнений, але мені здається, що саме в цьому і річ. Що їй тупо. А це що таке? А, це оцей блок. Добре. Адський нарост. Де його взяти? Я не знаю. В фортеці. Тільки в фортеці. Так, тут кнопка, окей. Починаються далі приколи. Починаються далі приколи. Тільки тепер я от розвиваю незер. Пішов геть, свинтус, смердячий. У мене меч непоганий, поняв? Ух ти йо, ну ти видав мені плюху. На. Так, лоза, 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 лоза. Іди сюди. 120 чанків у мене куплено. Прикинь. Братуха, ти просто відчуваєш, наскільки тут складно щас все? 120 чанків. 121 уже. Сюди. Так, ну тут надо кам'яні сходи. З базальту того. Боже, де їх взяти? Де їх взяти? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Давай зробимо верстак, поставимо його. І я буду дивитися, чи можу я скрафтити полум'я. Багаття тільки не таке, а синє багаття. Опа! Я знаю, як його зробити. Іди ж ти сюди. Пісок душ. Я вибачаюсь, народ, якщо ви вже писали мені в коментарях на тому моменті, де його взяти, а я тут сидів, тупив. Тепер я роблю ось так. Чи почекай, тут надо дерево саме. Потім ось так і пісок душ. Бем! Синє багаття! Багаття душ! Сюди! Nice. І я тепер відкрив собі кістки. Ну не собі, а для пшенички. Ух йо, так, жучара.
Капець, ти надамажив мене. Надо постійно бути наїденим. По-другому взагалі ніяк. Я не хочу в той біом іти, мені там не подобається. Ну там точно. Ну я тут не бачу фортеці в ту сторону. Та я ні в яку сторону фортеці просто-напросто не бачу. Коротше, з цим пеклом просто повний шок. Я не знаю. Мені здається, що поки що я до нього не сильно то й готовий. Поки що у мене є певні проблеми, які треба спробувати вирішити. Як мінімум скрафтить собі ліжко. Погнали додому. Тільки для початку я би отут зробив би ось так, щоб у мене була типа база. І коли я сюди приходив, то я міг з легкістю себе спокійно відчувати. Отако, отако. І двері давай зробимо. Тільки для початку треба верстак тут. Бемц, багряні двері. Ага. І сокири нема, сокира зламалась. Ну йой-йой-йой. Давай ось так. Опа, супер, погнали. Ми дома, друзі. У нас день, і я готовий йти шукати дуже багато всього цікавого. Першим ділом, що треба зробити, це скрафтити собі ще кілька скринь. Ну, як кілька. Я зміг скрафтити тільки одну. І сюди я зараз все просто-напросто закидаю. Просто-просто все. Ух, йо, ти бачив, на що золотий меч зачарений? Explosive, на взрыв. Обалдеть. Де він взявся такий? Так, ми беремо лопату з собою і сокиру кам'яну. Ну ладно, давай, давай залізну зараз зроблю собі. Це не є великою проблемою, бо сокира мені там, скоріш за все, знадобиться, там дерево якесь рубати, ще якусь ерунду робити. І можна вирушати в дорогу. Головний критерій, що потрібно зробити, це зібрати пшеницю. Тому що, скоріш за все, я звідти приведу собі овечок і корів, якщо я їх дійсно знайду. Бо якщо я їх не знайду, це буде великою проблемою. Ну і сонце, як я розумію, вже заходить, да? Мені щастить просто. От я дуже вчасно все роблю. Добре, що я тут раніше купу смолоскипів ставив. І тут не сильно будуть кенти спавнитись. Так. Я чув свиню. Але ж толку мені з цієї свині, в мене моркви нема. У мене ж просто-напросто нема моркви. Обалдеть, ладно. А ще я хотів знайти тростину минулого разу. Тоді я зараз крафчу собі просто із трішки дерева дошки, верстак, ставлю його, роблю плити і кидаю. Супер, ще один чан куплений. Я чую овечку! Ось до, чорна правда. Так, тихо. Пшениця, іди до мене, манюня. Просто біжи за мною, просто довірся мені. Я дам тобі найкращі умови, ти будеш просто найбагатшою, ти будеш їсти тільки відбірну пшеницю, я буду пісок під тобою цілувати, просто пішли. Просто давай, шуруй, я не знаю, тобі треба місток, тобі треба місток, чи ти так можеш піти? Чи ти годна ходить за мною? Ага, ну ти так годно йдеш за мною, що тобі вже на мене взагалі байдуже. Погнали, я не знаю, чи ти плавати вмієш. Ну, типу, в теорії ти вмієш плавати, але чи будеш ти йти за мною по воді? Оце питання, ну, цікаве. Ні, ти не йдеш, да? Чи йдеш все-таки? Ні, все-таки ти дуже странно йдеш за мною. Тому в мене є певна ідея. В мене є певна ідея. Погнали. Мені треба трішечки ялинки. В общем-то, що ми робимо? Ми з'єднуємо ці всі штуки. Скоріше за все, було би прикольно зробити його красиво. Ми обов'язково зробимо.
Його красиво, проте поки що ми зробимо його так, щоб воно працювало. А потім уже і красиво. Ой, нагадує це мені світ з островами, де я постійно будував мости. Поки що я з'єдную тебе з цим островом. Ми гарненько потім там все зробимо. А тепер я з'єдную тебе за цим островом. Давай, подружка, йди до мене. Манюня, йди сюди. Давай, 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 давай. За мною, за мною, за мною, за мною, за мною. Гарнюня, погнали. Я зараз тебе пофарбую. Ой, ти класна будеш. Ти будеш біленька, красива, чітка. А головне, в тебе буде своя стайня. По-любому. Можливо, колись тебе з'явиться подружка або друг, хто його знає, але зараз поки що, ну, є певні проблеми, ти розумієш, да? Ти, ну, ти одна. Ти повинна це розуміти. Ти одна в такому, ти одна просто, ти просто космос. Погнали. Ти вже майже прийшла до мене додому. Іди сюди. Ну йди сюди. О, давай, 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 давай. Пам'ятаєш, я говорив про те, що я буду там пісок цілувати, ще щось. Я тебе обманув. Я тебе дуже жутко обманув. Ти будеш тут сидіти сама. Поняла? Але ні, так не вийде. Так не вийде. Ти поки що тут посидиш сама. Їй же ж треба їсти землю, щоб вона могла розмножувати, щоб вона могла, ну, набирати собі цю не вагу, а шерсть. От. Тому я зараз обов'язково повинен зробити трішки палок. З цих палок зробити собі смерековий паркан. В принципі, цієї кількості мені повинно вистачити. Ну і також треба зробити зараз калітку. Бемц. Супер. У мене сокира сама по собі зачарувалась на lifesteal. Прикинь, якщо вбити сокирою, то можна ХП тирити у других кінтів. Обалдеть, непогано. І ще обов'язково ножиці потрібні. Бемц. І обов'язково треба знайти зараз білий барвник. Ось, білий барвник у мене є. Погнали. Де ти, подружка? Я тебе дуже зразу не побачив. Зараз ми зробимо тобі класне, класне місце. Ми зробимо щось типу отакого. Поки що це буде не супер велике, але я думаю, що це просто максимум, на який ти можеш розраховувати. Точніше, це мінімум, мінімум, да, 100%. Тому що далі ти станеш просто легендарною козою. Точніше, овечкою. Погнали. Давай, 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 заходимо. Хорош. Все, і сиди тут. А я тобі поставлю смолоскипи. Останній тобі віддаю. Так, тримай. І я тебе хочу пофарбувати. І тепер можна тебе стригти. Супер. Одна вовна є. Треба ще одна. Хе-хе. Коза. Ну, будь ласка. Давайте ви напишете в коментарях, яке ім'я дати цій козі, а я поки що піду подивлюсь, як мені правильно зробити щас оцей кругляк. Хоча в мене є все одно остання надія, що тут десь повинен бути спавнер. Одне мені цікаво, я ось спустився в печеру, просто щоб ніч переждати. Я просто тупо не шарю. Ого, у вас тут. О, тихо, щит. Ти бачиш? Тут є спавнер, я тут бігав, блін, уже купу разів. Я вже подумав, мені смерть. Я вже подумав, що мені смерть. Пішли геть всі просто. У мене одна біда. У мене нема смолоскипів. Мені треба знайти щас вугілля. Так, тут ще ендермен. Я би його, якщо чесно, хотів би розвалити. Бо ендермени зараз в наш час це дуже велика рідкість. Тут є кругляк і, скоріш за все, там спавнер, чесно кажучи. Да, там 100% спавнер. 100% спавнер. Я сюди просто не ходив.
А, він до мене не прийде, цей чувак. Бо тому що. Да, диви, я тут скрізь просто пробігав, а туди я не бігав. Прикинь, який я валянок! Який я валянок! Біля мене завжди був спавнер. Просто завжди біля мене був спавнер. Я вже й ниток, до речі, добув так, що мені повинно вистачити на ліжко. Проте, поки що, я зараз все просто освітлюю. Диви, ось до спавнер. Ух ти йо, не взривайся! Вони ще й з мечами зачареними. Обалдеть, це така фарм досвіда в мене буде. Просто жорстка, люта. Тут вони в броні з усім. Я не пойму, там кріпери чому сидять? Звідки вони там взялись? Кріпер, обережно, похавати обов'язково. Надо вже по-любому переходити на другу якусь їжу. По-любому. Так, хп дуже мало. <gasps> Одне сердечко! Все, тихо. Я хілюсь. Не трогайте мене. Мене є що їсти щось нормальне? Давай зроблю собі хліба. Пішов геть. Все, давай. Goodbye, my friend. У мене є мій спавнер. Так, я ще нічого не дивився, не знаю, що де знаходиться. Золоті злитки, прокляття зникнення? Не надо мені таке. Гнила плоть, порох, гарбузи. Гарбузи непогано, залізні кінські обладунки мені не треба. Залізо, нитки, порох, буряк. Жесть. Ну і спавнер, це найголовніше. А ще дуже важливий нюанс, то що тут є ось такі от блоки. І скоріше за все їх точно можна скрафтити. Я впевнений в цьому просто. Так, фух, скелети. Я обов'язково щось з вами придумаю в наступній серії, але зараз найголовніше те, що я вас знайшов. І добре, що це скелети. В цілому скелети це супер. Так, що ми робимо? У мене 39 мохового кругляку. Раз, два, бем! Ці чанки я давно не міг відкрити. І круто, що я їх відкрив. А сюди я в натурі не бігав взагалі. Я тупо не знав, що тут навіть отаке є. Або просто знаєш, ще в чому може бути рішення? Можливо, я сюди не бігав, бо там закрито було. Ну, тупо було закрито чанками, і я не міг сюди попасти. А сьогодні ж я повідкривав оці чанки з як його, з рибою, з відром. З відром з рибою. І тому я все ж таки зміг сюди попасти. Скоріше за все, саме так воно якось і працює. Ти просто прикинь. Я реально купу велетенську відкрив всього. Мені лишилось по кайфу, щоб то це тільки оцих курчат просто перенести в якийсь загін. І трішечки подалі від мене, тому що я хотів би дуже сильно мати свій будинок. І щоб вони мені не кукурікали тут. Тому обов'язково я зараз очищаю свій інвентар, роблю зараз купу забору. БМ-33 паркану, мені цього в теорії повинно вистачити. Давайте подумаємо, куди ми їх перенесемо. Я би їх переніс кудись ось до сюди. Отут в теорії. Обалдеть. Оце прикольно, да? <laughs> Тупо чанки заважають сонцю світити. Я би хотів би дуже сильно зараз отут порівняти всю цю територію. У мене є мало трішки ґрунту. Ну як мало? У мене його взагалі нема. Можливо, десь по скриням лежить. Два стак 13. Нормально. Let's go, зараз застроїмо тут. І в теорії тут місця моїм пташкам у вигляді курей буде достатньо. Я думаю. Отако ось задам. Беру паркан. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, це 4, 5, 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ну, ти подиви, взагалі бомба. І ще 12 паркану лишається для того, щоб цього овечки тут місця додати. Хоча і там нормально в цілому, я думаю. А от якщо я знайду якихось корів, ото буде клас. Шкіра мені не завадить. Просто буде зараз найскладніша місія. Мені потрібно перенести оцих курей та до мене сюди в новий їхній загін. Я не знаю, наскільки це буде складно, але я сподіваюся, що всі ви дойдете без великих втрат. Фух. Так що, друзі, ви на волі! Ідіть за мною! Я ваший володар! Так, тихо, обережно. Всі посідали в лодку. Ну, я розумію, багато хто тупо свалив, це нормально. Так, опа. Все, велика кількість тупо пройшла. Так, а велика за мене тупо забули. Ідіть до мене. Давайте, давайте, давайте. Дурака не валяйте. Погнали. Друзі, не забувайте за мене. Ідіть сюди. Ви що гоните? Давай, давай, давай. Всі, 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 всі сюди. Ципа, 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 ципа до мене. Давай, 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 давай. Все, красавці. Реальні молодці. А далі все, що полишалось, то полишалось. Зараз я вас всіх нагодую, а тут можна позабирати купу яєць. І за допомогою цих яєць можна зараз спробувати їх розмножити. Ні, ви знаєте, кстати, дуже-дуже часто вилупляються. Дуже часто вилупляються. Диви, скільки їх у мене вже. Їх скоро можна буде хавати. Я ж їх розмножував для того, щоб хавати. Так, а що я можу взагалі похавати для себе? Солодкі ягоди. Супер. Які вже закінчуються, на жаль. Так, все це ми збираємо. А, і головне, я ж забувся. Ось моя вовна. У мене є ще, і я готовий робити ліжко. Перше ліжко, в який в нас день? День 14. 14-й день, а в мене тільки з'явилося ліжко. Ну, що ж поробиш? Давай його тако в ямі. Буду чисто в ямі спати. Канаві. Бемц, супер. Ну і що ж хочеться сказати, ось така в нас получилась серія. Ми і побували в пеклі, пооткривали там кілька чанків, і це говорить про те, що чанки можна буде купляти ще й у Ендер Світі. І це прям буде повна халепа. Як побити дракона без чанків, я не знаю. Але до того ще треба дойти, а поки що ми на цьому завершуємо. Тому дякую всім за перегляд і всім пока.